Так, всім привіт. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня. Вчора, п'ятнадцятого жовтня, вибору, ну не виборовся, ну десять сімей е, приїхав, пролив біпіном, щоб подивитися, все нормально, ненормально, як там пчола, сипеться, не сипеться. Завжди так роблю перед тим, як масово обробити. Ну і приїхав подивитися, що з кліщом робиться. Кліща якби той год <clears throat> було багато, і цей год його багато. Е, Було у нас перед подсолнухом десь за місяць-півтора пластини поставив, тому що прошлый год трохи довбанув клещ пасіку. І откачав мед і ще поставив пластини. Перед подсолнухом ставив пластини бівеловські, а після подсолнуха варафлу. Ну от я повитягував, ось от дивіться. Це у нас третій раз виходить обработка. І отак ось кліща скільки оцій сім'ї. Ну, дуже багато. Дуже багато. Одна. Ось так само, дивіться, скільки його. Оце все клещ. Ну він не живий. Дуже багато кліща. Слідуща. Так само. Слідуща. Це, це все сім'ї йдуть. Це йдуть сім'ї. Ну тут трохи менше. Тут трохи менше. А це в нас, це в нас воспиталка була. Тут чуть менше. І п'ять отводочків підставив. Ну в отводках, як не странно, в принципі, нормально. Ну, по десятку десь там випало. Ось в цьому багатенько. В цьому багатенько. В цьому трохи. І в цьому з десяток. Ну, в общем, зараз покажу вам виборочно пару. Давайте, де ось отводок багато сипанулося. Ще загляну в нього. Так, ну така непогана сімейка. На шести вулочках іде. Ну, а тут де, давайте, де тут менше сипанулося. Ось давайте глянемо, тут менше сипанулося, яка тут по силі. Ну тут, в принципі, теж така сама, ось дивіться. Нормально.
Так що з кліщом цей год теж проблемки є. Проблеми є з кліщом. Ну нічого. На днях обробимо повністю всю пасіку. Давайте тут. Ну і якби з пчолкою все нормально, можна обрабатувати повністю. Потому що лучше потратити лишній раз, приїхати обробити виборочно, подивитися. Ну там на дні нормально все. Це теж така сімейка. На шести рамочках іде. Так що отак. Так що така ситуація з кліщом. Все, всем пока.